Сьогодні ми навчимось монтувати натяжну стелю своїми руками із двома точковими світильниками у ванній кімнаті. Для цього нам знадобиться комплект diy ceiling, в якому є все необхідне для самостійного монтажу. Першим кроком буде вимірювання рівня майбутньої стелі з врахуванням висоти освітлювальних пристроїв. Для виконання даного етапу можна використовувати будівельний або лазерний рівень. Для зручності можна використовувати малярний шнур. Далі кріпимо профіль до стіни, робимо із зворотньої сторони профілю надпилювання. Починаємо роботу з кута та монтуємо його по периметру приміщення. Якщо у вас стіни з бетону, попередньо потрібно зробити дірки перфоратором, як у нашому випадку було зроблено. Якщо ж стіни з м'яких порід, можна одразу сверлити шурупами. Стикуємо профіль на прямих ділянках. Місце стику обробляємо малярним скотчем, щоб запобігти пошкодженню полотна. Наступний крок – розмітка місць під світильники. З універсальної платформи вирізаємо потрібний нам діаметр відповідно до розміру нашого світильника. Прикріпляємо до платформи підвіси та кріпимо її до стелі. Розпочинаємо монтаж натяжної стелі. Для цього нам потрібно нарізати гарпун на частини по 15-20 см. Розгортаємо полотно та фіксуємо його з однієї сторони на декілька точок, вставляючи гарпун у профіль. Переходимо на протилежну сторону, роблячи те саме зі всіх сторін. В послідовності від середини натягуємо полотно, встановлюючи гарпун, ведемо до кута від центру з двох сторін. Для усування складок на полотні необхідно прогріти полотно будівельним або звичайним феном і посилити натяжку після прогріву. Після кінцевої натяжки відрізаємо зайве полотно по периметру приміщення будівельним ножем. Знаходимо і відмічаємо місця, де знаходяться наші закладні платформи під світильники, і приклеюємо термокільце, використовуючи клей. Також вирізаємо отвір в межах кільця для подальшого монтажу світильника. І завершальний етап – встановлення декоративної вставки у профіль. Підрізаємо її кінець під 45 градусів і, починаючи від кута, проходимось по периметру кімнати. Встановлюємо наші світильники і готово.